Всім привіт! Хочу показати вам новинку нашого розсадника Сад Полтави дві тисячі двадцять третій рік. Це гортензія волотиста Red Velvet. Ось так вона виглядає. Особливість цього сорта, що я помітила, вона тільки-тільки щойно зацвітає, бачите, вона ще ось квіточка навіть не розкрилась повністю. Вона зразу-зразу починає червоніти. Ось такі квіточки. Пагін не міцний, вона не лягає, квітка дуже-дуже набита, дуже набита. Зараз вона в мене такої більш круглої форми, бачите, трошки видовжена, дуже крупна, такі міцна-міцна, аж пружини, бачите? Ну. Після всіх дощів, ливнів, градів вона витримала досить гарно всі наші умови цього літа двадцять третього. Особливість нього, ще раз повторюсь, дуже міцний пагін, він темний, отаке ось листячко. Ну, такий цікавий сорт. Вона по опису повинна достигати метр двадцять. Зараз вона в мене посаджена в горщик дванадцять літрів. І ось так виглядає. Я вперше бачу її цвітіння, ще раз повторюсь. Сорт досить цікавий. Саджанці гортензії Red Velvet ви можете придбати у нас на сайті Сад Полтави. Посилання на наш сайт я залишу вам під відео. Нажимайте на силочку та переходьте.